Слово про подвижницьке життя. Продовження. дванадцять. Господь же, як Бог, бачачи його задуми, не зненавидів фарисеїв, яких диявол надихнув надію, тому що, як він був, будучи по породі благим, міг зненавидіти, але своєю любов'ю до них дав відсіч діючому. Мається на увазі диявол, який був головною діючою особою в наклепах на Господа. Фарисеї, за думки преподобного отця, були лише знаряддям, енергуменос в його руках. А тих, які приводяться в дію дияволом, оскільки вони могли й не коритися такому впливу, а добровільно через недбальство були одержимі діючим напомив, викрив, насварив, назвав гідними жалості і не перестав благодіяти їм. Ганьблений ними він терпів і, страждаючи, був стійким ділом, виявляючи свою любов до них. О, боротьба дивна, замість ненависті він показує любов добротою, долає батьки, батька зла. Заради цього він претерпів настільки велике зло від них, або сказав точніше, заради них, навіть до смерті, подвизаючись, як личить людині, заради заповіді любові, і здобув повну перемогу над дияволом, увінчавшись вінком воскресіння заради нас. Так новий Адам відродив старого, про це й каже божественний апостол, бо у нас повинні бути ті самі почування, як і в Христі Ісусі. Филип'ян два і далі. Такий був намір Господа, що заради нас, підкорившись Отцю, як людина аж до смерті, виконати заповідь любові. А дияволу він дав відсіч тим, що страждаючи від нього через спонуканих ним фарисеїв і книжників, і, будучи добровільно переможений, переміг їх того, який сподівається перемогти, і позбавив світ від його влади. Таким чином Христос був зріп'ятий у немочі, друге Коринтян. Цією немочю смерть умертвив, і того, хто має державу смерті, Євреї два, знищив. Таким чином і Павло, будучи немічним сам по собі, похвалився немощем, щоб жила в ньому сила Христова, друге Коринтян двадцять дев'ять, чотирнадцять. Навчаючи образу такої перемоги, він пише до Єфесян: наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, Єфесянам шість і далі. Або спробу. Тропон мається на увазі спосіб життя в Христі, що подолав смерть диявола своєю слухняністю за заповіді любові. Тому й велить він облачитися в броню праведності, надягти шолом сповідання, взяти щит віри, щоб ті, що бореться з незримими ворогами, могли погасити всі розпечені стріли лукавої, Ефесян шість. Виявляючи ділом образ боротьби, він говорить: і тому я біжу не так, як неначе б'ються, не так, щоб тільки бити повітря, але приборкую і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим самому, не зостатися недостойним, перше Коринтян. І ще навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу і страждаємо, і поневіряємось, перше Коринтян, а також у труді і виснаженні, часто без сну, в голоді, спразі, часто в постах і в холоді, і в наготі, крім зовнішнього, друге Коринтян одинадцять. п'ятнадцять. Таку боротьбу він вів проти бісів, що закликають у плоті насолоди, і нападаючи на них не сміч, неміччю свого тіла. Взірець же перемоги над тими бісами, які, борючись із людьми за допомогою ненависті, спонукають найдбайливіших людей проти благочестя, щоб і ті, що спокушаються, зненавиділи недбайливих і проступили заповідь любові. Взірець цієї перемоги показав нам діяннями своїми апостол каже: лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благаємо, ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині, перше Коринтян чотири. Тому, що біси для того і виселять лихослов'я, гоніння і ганьбу, щоб надихнути на ненавидить того, хто злословить, гонять і хулять, маючи своєю метою порушення заповіді любові. Але апостол, не перебуваючи у невіданні щодо їхніх намірів, тих, що злословлять, благословляв, тих, що гонять, терпів, і тих, що хулять, благав, щоб підійшли від бісів, які всі ці виробляють і зблизяться із благим Богом. А бісів він, подвизаючись у боротьбі, відбив, завжди перемагаючи зло добром, уподібнюючи Спасителю. Він та інші апостоли, так звільнивши світ від бісів, привласнюючи його Богу, своєю переможністю перемогла того, хто сподівається перемоги. Якщо ж ти, брате, зможеш укоритися в такому намірі, то будеш у силах полюбити і тих, що ненавидять тебе, а якщо ж ні, то інший спосіб – це неможливо. шістнадцять. Брат сказав: воістину, отче, так воно і є, і не інакше, тому Господь, якого ганьблять, якого б'ють по щоках, який терпить інш, інші страждання від юдеїв, терпів і ці скорботи, співчуваючи скривдникам, як таким, що не стямуючи, помиляються. Тому він на хресті сказав: Отче, прости їм, бо не, не відають, що чинять. Лука двадцять три. І над підступництвом і принадністю дьявола і князів його він здобув перемогу на хресті, навіть до смерті, як ти сказав, подвизаючи проти них заради заповіді любові і перемогу над ним, даруючи ним, зруйнував державу смерті, дарував воскресіння своє як життя всьому світу. Але молися за мене, Отче, щоб міг я досконало пізнати намір Господа і апостолів його, дотримувати тверезість розуму і час спокуси не лишатися невідання щодо намірів диявола і бісів його. Такий зміст радше за все в цьому випадку має дієслово ніфін, близько словосполучення ніфітото, акроату і діанія, зустрічається, наприклад, у святого Григорія Ніського і преподобного Макарія Єгипетського. Нофусі діанія, дивіться Григорій Ніський. Старець відповів: якщо завжди будеш мати піклування про те, що сказав, то зможеш уникати невідання. Але якщо ти зрозумієш, що оскільки ти зазнаєш спокуси, оскільки спокушається брат твій, якщо повибачиш то тому, хто спокушається, і будеш протистояти тому, хто спокушає, бажає вселити тобі ненависть до того, що спокушається, і не будеш слухняним його хитруванням, то будеш уважним до порад Якова, брата Господнього, який у своєму соборному посланні говорить: покоріться Богові, противіться Тивтеся дияволу, і він утече від вас. Якова четверте. Значить, якщо ти, як сказано, маєш тверезе постійне піклування про це, то зможеш пізнати намір Господа і апостолів його, полюбити людей і сповнитися співчуттям до них, які спотикаються, і заради любові вести безперестанну боротьбу з лукавими бісами. Але якщо ми слабкі, недбайливі, ледачі, осквернені плотськими насолодами, то ведемо боротьбу не з бісами, а самими собою і з братами, бісам же служимо тим, заради чого боремося з людьми. вісімнадцять. Брат сказав, так воно є, отче, тому що внаслідок мого нехтування біси мають підстави для нападок на мене, але багато тебе, отче, скажи, як повинен я здобувати тверезість розуму. Тут преподобний вживає іменник ніпсін, похідний від вищезгаданого дієслова, яке з одним із центральних понять у цій святоотцівській аскетики, адже Антоній Великий протистояв нападам бісів, тверезі розумом, дивіться життя преподобного отця нашого Антонія. Цим поняттям тісно пов'язаним з іншим аналогічним проявом пильнування, зберігання серця і розуму та інше. Звичайно, позначається метод духовної брані, виплеканий і сформульований багатьма поколіннями подвижників. Наскрізним лейтмотивом він проходить через усю аскетичну писемність. Преподобний Симеон Новий Богослов, наприклад, тісно пов'язував і практично ототожнював дане поняття з ісихією. Слідуючи цій традиції, святий Григорій Палама розглядає тверезість нерозривно з'єднану із помірністю і любов'ю, у якого найнеобхідніші, найважливіші частини того духовного закону, який протистоїть закону гріха. Старець відповів, повна відсутність суєтного піклування про земні речі і безперервне навчання в Божественному Писанні приводить душу до страху Божого, а страх Божий приносить тверезість розуму, і тоді душа починає бачити бісів, які борються з нею за допомогою помислів і давати відсіч їм. Оце Давид сказав, погляне око моє на ворогів моїх, Псалом дев'яносто перший, спонукаючи на цю боротьбу учнів голова апостолів Петро казав, будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить рикаючи, наче левів шукає, кого пожерти. Станьте проти нього міцним вірою. А Господь сказав, пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Еклесіаст говорить, якщо гнів начальника запалає на тебе, то не залишай місця свого, Еклесіаста десять. Місце ж розуму, чеснота, віддані, страх Божий. Дивний же апостол, який посилено тверезо доблесно подвизається, сказав, бо ми будемо плоттю і не плоттю воюємо, зброя нашого воювання, не плотська, але сильна Богом на зруйнування твердинь, нею руйнуємо задуми всякі звеличування, що повстане проти пізнання Богом, і беремо в полон усякий помисл на послух Христу, і готові картати всілякий непослух, коли наш послух здійсниться, друге Коринтян десять. І якщо ти будеш наслідувати святиню трудолюбно, присвячувати себе Богу, то знайдеш тверезість розуму.
дев'ятнадцять. Брат сказав, що слід робити, щоб мати можливість постійно присвячувати себе Богу. Старець відповів, неможливо розуму безперестанно присвячувати себе Богу, якщо він не опанував трьох чеснот – любов, стриманість і молитву, тому що любов приборкує лють, стриманість виснажує бажання, а молитва відокремлює розум від усіх помислів і виставляє його нагим перед самим Богом. Такими є три чесноти, які об'єднують з собою всі чесноти, і без них розум неможливо присвятити себе Богові. Преподобний Максим співвідносить ці три чесноти із трьома частинами душі. Розділення, що сходить до Платона, любов співвідноситься з гнівом і початком або гнівом. Тимос – помірність і початком бажання, епіфімія, а молитва з розумом початкам. Нус. Останнє дуже характерна практика розумної молитви, відома вже в прадавньому чернецтві, явно мається на увазі тут преподобний. двадцяте. Брат сказав, прошу тебе, отче, настановити мене щодо того, яким чином любов приборкує лють. Старець відповів, адже любов володіє здатністю співчувати і благодіяти ближньому, бути терплячим до нього і приносити все, що сходить від нього, як про це неодноразово говориться нами. Маючи подібну властивість любов приборкує лють того, хто здобув її. Брат сказав, немалі діла є, але блаженний здатний здобувати її, я ж далекий від неї, але прошу тебе, отче, сказати мені, що є довготерпіння. Старець відповів, воно є мужня твердість по відношенню до, до небезпек і терплячість до скорбот очікування кінця спокуси, відсутність гніву через всякий при, при, випадковий привід, небажання вимовляти безрозсудні слова або ж робити припущення і мислити про це, що не личить. Думати людині благочестиві, як провіщає Писання, терпляче до часу утримується, потім нагороджується веселістю. До часу він приховує слова свої, уста вірних розкажуть про розсудливість його. Сираха один, двадцять три. Такі ознаки довготерпіння, але не тільки довготерпіння властиво визначати самого себе за причину спокуси, ймовірно, так воно і є, оскільки багато чого з того, що трапляється з нами, відбувається заради виховання нас, або для знищення минулих гріхів, або для виправлення теперішнього недбальства, або для запобігання майбутніх гріхопадінь. І той, хто вважає, що спокуса відбулася з ним через одну з цих причин, не обурюється, терплячи побиття, особливо усвідомлюючи за собою гріхи, не звинувачує того, через кого прийшла спокуса, тому що через нього або через іншого він однаково повинен випити чашу божественного судження. Тому він зверне погляд свій до Бога і подякує йому, який попустив спокусу, звинувачує себе одного і хоче приймаючи напоумлення, як Давид по відношенню до Семея, царство шістнадцять, і Єв по відношенню до дружини, Іов другим. І нерозумний чисто просить у Бога помилування, коли ж милість Божа приходить, він не приймає її, оскільки вона прийшла не так, як хотів, але як цілитель душ, вважає її корисною. Тому він зневажає неї, приходить у сум'яті, і на людей люто нападає, бо та Боже, бо на Бога виригає ганьбу. Подібним чином він є, невдячність виявляє і нічого крім лозин не отримує.
Фраза «пора рав... Равдон у лавані» важка для перекладу інтерпретації. В церковнослов'янському перекладі вона звучить як «кроме жезла ничего же прияти не может». Святий Феофан Затворник вже перекладає: «і врачевства от вразумительного жезла не получает». Здається, що зміст цієї фрази полягає в тому, що Бог тут уподібнюється батькові, що карає своїх дітей заради їхнього виправлення. Нерозумна ж людина, за думкою преподобного, сприймає лише один біль від покарання, не розуміючи мети, яка виховує, і змісту її.